Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, завершився матч у іспанській Ла Лізі. Реал Бетіс за себе вдома на стадіоні Беніто Вільямарін. Команда Пелегріні приймає Реал Мадрид. Карло Анчелотті 2-1. Реал Бетіс перемагає. І сьогодні я, друзі, хочу про даний матч поговорити, но давайте про все ми будемо говорити по порядку. 4-2-3-1, стартова розстановка Бетіса, Пелегріні, головний тренер команди. Адріан у воротах, Бартра, Лоренте, пара центральних захисників Родрігес, Сабалі, по флангах Кардоза, Альтіміра, центральні опорні півзахисники Іско, центральний атакувальний півзахисник Антоні Карабальо по флангах та Ернандес у нападі. Це стартова розстановка Реала Бетіса. Реал Мадрид, Карло Анчелотті, головний тренер команди, 4-3-3, стартова розстановка Реала, Тібо Куртуа у воротах, Антоніо Рюдігер, Давід Алаба, пара центральних захисників Лукас Васкес, Менді по флангах, Орлієн Чуамені, Лука Модрич, Браїм Діас, пара, ну, три півзахисників, Кіліан Мбаппе, Родріго та Віні у нападі. Це стартова розстановка мадридського Реала. Тепер, друзі, давайте безпосередньо про сам матч говорити. Ну що ж, Реал, в принципі, друзі, здорово цей матч команда Карло Анчелотті розпочала. Реал м'ячем більше володів. Ну і ось вона, 10-та хвилина матчу. Реал проводить свою хорошу атаку. Кіліан Мбаппе, француз. Просто якась неймовірна передача. Кіліан Мбаппе зовнішню сторону стопи виводив Ферлана Менді на дану позицію. Менді простріл на порожні ворота. Браїм Діас, удар. Гол! Гол! 1-0. Реал Мадрид відкриває рахунок у матчі. 10-та хвилина матчу. Браїм Діас. Браїм Діас. Рахунок у матчі відкрив на 10-й хвилині матчу. Дуже важливий м'яч забиває мадридський Реал у дебюті поєдинку. Ну і після забитого м'яча, в принципі, Реал, на мою суб'єктивну точку зору, контролював гру. І моменти непогані були. Але потім і у Бетіса також пішла своя гра. Пішли непогані атаки, пішли моменти, контроль м'яча став вирівнюватися у Бетіса. І справді, да? То й справді Реал Бетіс захопив ініціативу. Антоні просто неймовірно, друзі, викидав Антоні! Я дуже, друзі, щасливий за Антоні, просто неймовірно щасливий за Антоні. Тому що справді Антоні знайшов себе, ось таке відчуття, що знайшов все-таки себе Антоні. Дуже хороший матч від бразильця. І да, він не зробив не гольової передачі, не гол не забив, але відіграв дуже добре, дуже здорово відіграв бразилець. 34-та хвилина матчу, Реал Бетіс. Вдається Реалу Бетісу зробити кутовий з лівого флангу Іско. Колишній футболіст мадридського Реала Іско виконує подачу Іско, Кардозо, удар! Гол!
Гол! 1-1, Кардозо! Зрівнює рахунок у матчі на 34 хвилині матчу. Потужно б'є Кардозо. І рахунок у матчі вже Реал Бетіс зрівняв 1-1. І, в принципі, друзі, у Бетіса було непогані моменти для того, щоб другий м'яч забивати. Але на перерву команди йдуть з нічийним рахунком 1-1. Другий тайм, початок другого тайму. Ось, до речі, друзі, емоції футболіста Бетіса, коли він забивав гол. Другий тайм розпочинається з того, що Реал Бетіс заробила команда Пелегріні право на пенальті. Дуже здорово Ернандес, якщо не помиляюся, то саме він дуже здорово виходить на ударну позицію, вихід 1 на 1. Рюдігер збиває Ернандеса, пенальті! Призначає суддя. Пенальті! Вдається заробити Реалу Бетісу, і до м'яча підходить Іско. Да, мої любі друзі, да, саме Іско, колишній футболіст мадридського Реала. Іско. Встановлює м'яч Іско. Розбігається Іско. Удар. Гол! Іско! Відкриває, не відкриває, а виводить Реал Бетіс у першу цього матчу вперед. 2-1, Іско забиває гол. Реал Бетіс таким чином забиває другий м'яч. Іско відсвяткує в кінці кінців гол, но потім Іско вибачиться ось після завершення поєдинку і скаже, що Мадрид він назавжди в його серці якби і залишився. На 59-й хвилині Гюлер Діаса Браїм поміняє, Едуарда Камавінга Давіда Алабу поміняє, Авіла Карабалю на 71-й хвилині матчу, Ендрік Кіліан Мбаппе поміняє, Руїбалі Ернандеса поміняє, Бакамбу Сабалі поміняє, Фран Гарсія Менді поміняє, ось, Де Соуза Альтіміро поміняє. Ось. Важкий матч для обох команд. Реал Бетіс з неймовірною самовіддачею грав. Реал намагався. Реал намагався знайти свій шанс, але же Реал Бетіс дуже компактно команда захищалась Пелегріні. Дуже надійно команда Пелегріні зіграла в захисті, і по суті у Реала таких то моментів не було вже після рахунку вже 2-1, і Бетіс перемагає. І ось ці емоції Адріана, Бартер, там потім невеличка сутичка ще була між Віні та футболістом Бетіса. Ну, в кінці кінців Бетіс перемагає. Друзі, ну ось, до речі, вона статистика. 18-9, вдвічі більше ударів було у Реала Бетіса. 3-2 за ударами в площину. По володінню 41% у Бетіса, 59% у Реала Мадрида, 9-2 за кутовими. Да, володіння було більше у Реала, подивіться, 18-9, удари по воротах, 3-2 удари в площину, 9-2 за кутовими. У Реала Бетіса було більше ударів, більше кутових та більше небезпечних моментів. Друзі, подивіться на статистику гольових шансів, да?
3-1. Це така дуже показова справді статистика. Одна гольова нагода була у Реала, і свою єдину гольову нагоду команда Карло Анчелотті реалізувала. У Реала Бетіса було 3 гольових шанси, та одна гольова нагода при цьому була у команди Пелегріні упущена. 388 передач у Бетіса, 340 передач точно були. Знаєте, володіння та більш то у Реала, да, але подивіться, друзі, на відсоток точність передач. Володіння та більш то у Реала, але точність сама та передач краще та у Бетіса. 388 передач, 340 з них було точним і 87% точність передач. У Реала 59% контроля, 551 передача було всього, 473 точними і 85, друзі, відсоток точність передач. Володіння більше у Реала, але точність передач краще було у Бетіса. За офсайдами 0-0. З 18 ударів Бетіс 3 удари в площину. Команда Пелегріні нанесла 9 ударів, заблокувалися, і 6 ударів були повз ворота. Ну і 9 ударів, да, заблокованими були. У Реала з 9 ударів 2 удари в площину, 3 повз ворота, 4 удари заблоковані були. 12-16 по успішних відборах, 44% успішності у Реала Бетіса, 64 у Реала, 1-1 по сейвам, 23-10 по винісі м'яча, 13-10 за перехопленнями, ну і 17 порушень правил у Реала Бетіса, 3 жовті картки. У Реала було 12 порушень правил, 4 жовті картки. Найкраще футболіста матчу я би, друзі, обрав би, знаєте, Іско. Я би Іско обрав би найкращим, гол плюс пас від Іско. Але я би ще виділяв би Антоні, який отримав найвищу тут оцінку, да? Справді Антоні, да, він не забив. А який же він молодчинка. Який же він, друзі, молодець Антоні. Дуже хороший матч від бразильця. Да, він не забив, не віддав гольову передачу, але який же Антоні молодець. Чесно, я такий, друзі, щасливий за Антоні. Ось прям неймовірно, я щасливий за Антоні, що він знайшов нарешті себе. Якщо, друзі, подивитися, до речі, якщо підсумок цього матчу підбивати, то, в принципі, я вважаю, що Реал Бетіс по ділу перемагає, але все-таки Реал Бетіс переграв Реал. Переграла команда Пелегріні, команда Карло Анчелотті. Реал третій, 54 очка, і тепер мадридський Атлетико вривається в лідери. Ну, справедливості раді, ще не зіграла Барселона. Якщо команда Гансі Фліка свою гру в запасі виграє, то саме Барселона буде лідером іспанської Ла Ліги. Але в будь-якому випадку поки що констатуємо той факт, що Атлетико перший, Барселона другий, Реал третій. Жіноча чемпіонська гонка в Іспанії в будь-якому випадку триває. Ось, але подивіться, друзі, останні матчі Реала в іспанській лізі: дві нічиї, дві поразки та одна перемога. Тобто з 15 можливих очка команда набирає лише 5 за останні 5 матчів. 10 очок Реал втратив за останні 5 матчів.
Якось так, мої любі друзі. Що, до речі, думаєте ви з приводу цього матчу? Ви можете написати свої думки у коментарях. Що стосовно Бетіса, Бетіс заходить на шосту позицію. 38-й пункт Бетіс здобуває, третю перемогу підряд у іспанській лізі Бетіс здобуває. І, в принципі, Реал Бетіс в такому дуже хорошому настрої. І справді перебуває. Друзі, я вам дякую за увагу, бажаю вам та вашим рідним тільки добра та щастя в житті. Для мене найголовніше, щоб ви усі були щасливі. Ось, чесне слово, для мене ось це найголовне. Бережіть себе, друзі, будьте завжди щасливими, усім до побачення, всім до нових зустрічей.